Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Землетрус у Румунії. Унікальне відео, на якому зафіксовано земні поштовхи. Аптечки, медичне обладнання та теплий одяг. Міжнародні благодійники та єврейська спільнота Чернівців передали чергову допомогу для ЗСУ. Експеримент від чернівецького репортера. Чи готові люди відмовитись від валентинок заради донату для військових? Землею знову трясе. Черговий землетрус силою у 5,6 бала за шкалою Ріхтера зафіксували у Румунії. Сейсмічне явище сталося сьогодні о 16:09 за київським часом у населеному пункті Горж, що на півдні країни. Ще поштовхи фіксували вчора надвечір, практично у тому ж місці. Землетрус відчули і у інших державах – у Сербії, Болгарії, Північній Македонії та Хорватії. В Україні тремтіння земної кори не фіксували. За повідомленнями румунських ЗМІ, ніхто не постраждав. Руйнувань також немає. Допомога Туреччині. Служби порятунку продовжують працювати на завалах після землетрусу, який стався 6 лютого. Не виняток і зведені загони українського управління ДСНС. Так, за минулу добу з-під уламків дістали ще 12 тіл загиблих від стихійного лиха. Обстежили 79 зруйнованих будівель і споруд. Також розібрали 18 завалів. Зауважимо, кількість жертв від землетрусу у Туреччині вже сягає понад 30 тисяч людей. Ще в країні почали вручати ордери на арешт забудовникам, які звели несейсмічно стійке житло. Аптечки, сучасні інвалідні візки та теплий одяг для ЗСУ. Нідерландські волонтери разом із єврейською спільнотою міста передали військовим гуманітарну допомогу. Вона уже вирушила на передову для потреб 4 бригад територіальної оборони. Наш Максим Берник спілкувався з благодійниками та організаторами та розкаже усі подробиці.
Ось так розвантажують один з двох бусів, вщерть заповнених різноманітним медичним обладнанням, одягом та аптечками. Ці білі автомобілі пройшли довгий шлях через всю Європу з Нідерландів до Чернівців.
28 років ми вже в Україні допомагаємо. Їздимо туди, назад. Після початку війни ми вже були 7 разів тут.
Волонтери благодійного фонду «Рухама» Вільям та Рія Верворд кажуть, безліч нідерландців активно долучилися до збору, бо, зауважують, не могли стояти осторонь, коли почалась війна.
Because Ми знаємо, як ви боретесь за власну свободу. Я як історик знаю, як це. Нам також доводилося боронити власну батьківщину багато років тому. Спочатку від Іспанії, згодом від Німеччини у Другій світовій війні.
Фонд багато років співпрацює із благочинцями з України, зокрема із представниками єврейської громади. Директорка фонду Хеседлея Ела Мадей розповідає, від початку створення організація допомагала єврейському народові у Східній Європі, та війна в Україні розширила напрямки благодійності.
Люди, які займаються благодійністю і схильні до милосердя, звісно ж, не могли залишитися осторонь трагедії, яка торкнулася нашої країни.
Шапса Авербух зазначає, до війни допомагали літнім людям та популяризували єврейську культуру. Зараз не припинили цього робити, але також почали опікуватись переселенцями та розподіляти гуманітарну допомогу.
До цього додали ще роботу, пов'язану з війною. Тобто громада приймала у синагозі біженців, допомагала їм гуманітарною, медичну допомогу надавала, фінансову.
Військові, які отримали медобладнання від благочинців, зізнаються, така допомога неабияк важлива. Стверджує, такі аптечки на передовій – це врятовані життя.
Саме єврейська громада, як і багато інших національних спільнот Чернівців, допомагають ЗСУ. Це говорить про те, що Україна бореться саме за свободу, за право вільно жити і робити свій вибір на нашій території. І це дуже коротко говорить все, що треба знати про російський міф, про український нацизм.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
25 будиночків на двох локаціях у Чернівцях розгортають містечка незламності. Вони функціонуватимуть на мікрорайоні Гравітон та біля УТУСу, що на провулку ентузіастів. Наразі працівники містосервісу встановлюють і утеплюють спеціальні конструкції, в яких чернівчани зможуть обігрітися та підзарядити телефони у разі повного блекауту. Звідки привезли ці будиночки та коли містечко розпочне свою роботу, знає наша Олена Крячко.
Погрітися та перепочити. Міні-містечка, які облаштовують у Чернівцях, мають підсилити вже функціонуючі пункти незламності. Усі модулі ідентичні, вони іноземного виробництва і обладнані найнеобхіднішим. Обігрівати приміщення планують за допомогою генераторів, які підключать до загальної системи живлення.
Отак приблизно укомплектовується кожна палатка, 4 лежачих ліжка, масляний величезний радіатор необхідної потужності, нічничок такий, який може підсвічувати в разі взагалі відсутності електроенергії, і комплектується такою лампою для постійного підсвічування.
Будиночки чернівцям – це подарунок від міста Рівне, яке в свою чергу отримало допомогу від шведського благодійного фонду. З міського бюджету гроші витратили лише на перевезення та облаштування.
Це відносно невелика сума, відносно вартості таких модулів і взагалі не думаю, що доцільно говорити про гроші, коли дійсно може бути ситуація, коли фізично треба буде просто зігрітися.
Чиновники кажуть, відкрити локацію планують вже за кілька тижнів, бо переконані, зима не завершиться 1 березня і такі пункти обігріву ще стануть у нагоді. Містечко незламності на гравітоні готове майже на 75%. Працівники містосервісу продовжують облаштовувати тут модульні будиночки і вже незабаром будуть приймати перших відвідувачів. Обслуговувати містечка та розміщати тут людей будуть рятувальники.
Ми взагалі бачимо, що після закінчення зими ми, в принципі, передамо їм і ну, всі віримо в якнайшвидшу перемогу, але так само розуміємо, що надзвичайні ситуації будуть траплятися. І найлогічніше було би все-таки, щоб вони потім мали змогу у випадку стихійних лих чи інших надзвичайних ситуацій розгортати їх вже там, де це буде потрібно.
Наразі навіть під час відключення світла критична інфраструктура у Чернівцях залишається заживленою, тому поки містечка незламності – це лише перестраховка на випадок надзвичайної ситуації. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Та хоч останній тиждень на Буковині вирувала негода, чернівецькі медики з початку року зафіксували лише один випадок обмороження. В центрі екстреної медичної допомоги зазначили, що показники значно нижчі, ніж минулорічні, і цьому посприяла тепла зима. Поодинокі випадки, які усе ж таки фіксують, переважно середньої тяжкості і, як правило, пов'язані з алкогольним сп'янінням. Я тебе, війна. Українців закликають розповісти свої історії кохання під час війни. До Дня закоханих організаторки нового інтернет-проєкту опублікували відео, створене на основі перших 20 зібраних розповідей українців та українок. Тут і про бронежилет замість весільної сукні, перше в Україні одруження онлайн, маленьке бандерятко під серцем і зв'язаного штурмана котика для коханого від коханої. Все, щоб показати, кохання живе, наперекір агресорам і окупантам. Команда проєкту запустила флешмоб у соцмережах, долучитися до якого може кожен бажаючий. Для цього потрібно розказати те, з чим у вас асоціюється любов в період повномасштабного вторгнення. Записати це на відео або створити допис із фотографіями у соцмережах і обов'язково поставити хештег «Я тебе».
І послухай, до цих синонімів ми точно додамо ще один. Тоді скажемо «Я тебе перемога». І тоді буде Новий рік в Маріуполі та відпустка в Криму. Я тебе.
Валентинки, квіти та солодощі – це традиційні подарунки на День Святого Валентина. Воля та незалежність – це те, за що борються наші захисники зараз. Команда чернівецького репортера вирішила провести власний експеримент, дізнатися, чи готові містяни відмовитися від Валентинки заради нашої перемоги. Результат – дивіться.
Починаємо свій експеримент. Обережно збираємо крихке медове печиво, воно вкрите червоною глазур'ю. Такі свої валентинки від C4. Це подарунок тим, хто погодиться відмовитися від звичного святкового атрибуту. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, чи готові містяни задонатити на ЗСУ і при цьому залишитися без паперового сердечка.
Готові задонатити на ЗСУ заради нашої перемоги? Саме зараз.
Так.
Давайте це зробимо.
І так само зробити чернівецький репортер спонукав перехожих у символічному місці біля карети навпроти палацу урочистих подій.
Готово.
Ви готові задонатити на ЗСУ і відмовитися від Валентинки?
Скільки?
Це ваше бажання.
Готово.
А саме зараз зробити готові?
Так. Ну, мені і так не дадуть Валентинку.
А взагалі, чи готові зараз задонатити і відмовитися від Валентинки на День Святого Валентина?
Ні, ну, та звичайно.
Так? То давайте ми це зробимо. Ви не будете купувати Валентинку, але задонатити на ЗСУ.
Так, чому ні?
Ми вам пропонуємо задонатити на ЗСУ, не купуючи Валентинку.
Як це зробити?
В експерименті взяли участь восьмеро людей, і усі вони погодилися відмовитися від традиційної валентинки. І тут в нагоді стали наші пряники, солодощі від C4.
Тому від команди C4 ми вам даруємо пряник.
Дякую вам велике.
Гарного дня вам.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Дякую.
Вітаю вас. <laughs> Команда C4 вітає вас з Днем Святого Валентина.
Дякую.
Бережіть себе, все буде перемога.
Навзаєм.
Нині все, що було звичним, змінилося. Подарунки стали донатами, а слова в валентинках – зізнанням в любові нашим захисникам.
Команді C4 під час експерименту вдалося зібрати 800 гривень. Що ж, відмовляйтеся і ви від Валентинки заради нашої перемоги.
До цієї суми команда Чернівецького репортера та колектив каналу додав і власні кошти. Їх ми передаємо волонтерам.
Дані кошти ми безмежно вдячні всім, кожному, хто задонатив, хто обміняв Валентинку на донат, тому що вони підуть на тактичну медицину, а тактичні аптечки, в яких зараз потреба величезна.
Загалом ми передали 2405 гривень. Як і переконують волонтери, будь-який донат важливий.
Немає такого поняття, як маленький донат, тому що навіть 5 гривень – це маленький струмочок, який наповнить величезну ріку допомоги.
Ми не обирали цю реальність, але від цього вона нікуди не зникне. Ставтеся до зборів на армію, як до чашки кави вранці. Зробіть із цього рутинну звичку, щоб новини про наші перемоги бадьорили вас щодня. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І в продовження теми чернівецький репортер випитував у перехожих, чим, на їхню думку, пахне кохання.
А чим, на вашу думку, пахне кохання?
Трояндами.
Кохання? Не знаю, работаю с утра.
Ну, запаху з дитинства.
Весною.
Кохання. Квітами, напевно, фіалками.
Цвітами. Це, мабуть, пахне цукерками, квітами.
Квітами, напевно, трояндами якимось. Мені здається, немає запаху.
Якоїсь свіжості такої весняної.
Кохання пахне затишком, домашнім сімейним вечором, чимось таким.
Взяти шлюб у день всіх закоханих. У Чернівецькому палаці урочистих подій за останні 2 тижні вже зареєстрували 40 молодих сімей. Як одружуються у святковий день любові, бачив мій колега Максим Барник.
Обручки готові, свідоцтво виписали. Так працівники палацу урочистих подій уже чекають на пару закоханих. Під весільні мелодії молодята та їхні найближчі друзі та рідні заходять до ошатної зали. 21-річні Олександр і Юлія зізнаються, давно роздумували про одруження та чекали ідеальної нагоди.
Познайомились ми дуже давно, а вибрали сьогодні, тому що це дата для коханих, і так як ми закохані, ми хочемо іменно сьогодні розписуватися.
Мама Юлії пригадує, була дуже щаслива, коли дізналась про пропозицію доньці. Втішилась і тим, що пара хоче скористатись проєктом «Шлюб за добу» і узаконити свої стосунки у День всіх закоханих.
Ви знаєте, була дуже щиро рада за це, тому що 14 лютого це є день закоханих, і ми з чоловіком підтримали їх в цій ідеї такі.
Директорка палацу урочистих подій розповідає, раді відновити роботу, особливо напередодні Дня Святого Валентина.
Символічно, що в цей день розписується більш пар, ніж в другі якісь дні чи дати. Сьогодні у нас подає по пілотному проєкту «Шлюб за добу» документи 7 пар.
І от молодята спочатку письмово, а згодом і усно закріплюють свої почуття.
Ручкою я ось вже раз з'єднала своє життя з твоїм.
Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Не Валентином єдиним 14 лютого у світі відзначають Міжнародний день дарування книги. Свято з'явилося ще у 2012 році, щоб об'єднати усіх, хто любить читати. Цього дня в якості подарунка обирають літературу. Чернівецький репортер завітав до однієї із книгарень та дізнався, що читають містяни.
Будучи тут багато років, я розумію, що це вічно. Книга – це все-таки вічно. Ми навіть побачили вчора, був день ажіотаж покупки книг. Наразі цікавляться психологією різною. Якщо раніше це був там саморозвиток, бізнес, то тепер це не тільки ці позиції, це різні абсолютно. Це дуже багато читають про війну, безперечно, актуально. Дуже багато беруть діткам книги.
Непереможні – саме так назвали виставку 42 акварелістів із різних регіонів України. Понад 70 робіт вони презентували у культурно-мистецькому центрі «Вернісаж». На відкритті експозиції побувала наша Любов Копоть.
Саміра Янушкова родом з Дніпра. Та через повномасштабне вторгнення художниці довелося тимчасово переїхати на захід України. Нині вона у Чернівцях, представляє свою картину «Незламна». Створювала це полотно близько 3 тижнів.
Моя робота – це портрет української красуні. Називається картина «Незламна». Я її почала малювати ще до того, як було об'явлення цієї виставки, яка називається «Непереможні». І от я думаю, що вона ідеально вписалася в тематику виставки «Непереможні». І це те, що ми відчуваємо насправді зараз, і тільки це й хочеться зараз малювати.
Художниця каже, зараз творити непросто. Психологічно складно брати пензлі до рук, викладати емоції фарбами. Та незважаючи на це, закарбовувати події сьогодення у мистецтві, впевнена, необхідно.
Це ніколи не повинно забуватися, бо мистецтво, воно залишається з нами назавжди. І не завжди вистачає слів, щоб вимовити свої відчуття. Тому для художника фарба – це є таким простим способом передати ці відчуття. І ці картини, вони повинні казати всьому світу, що так не можна, це дуже погано, це має великі погані наслідки, і це ніколи не повинно забуватися. І мистецтво в цьому саме допоможе.
Виставку акварелісти цього року присвятили 5-й річниці з дня заснування Буковинської акварельної асоціації. На ній представили понад 70 картин.
Акварель, в свою чергу, це така дуже тонка техніка, дуже складна, дуже особлива, і вона дозволяє саме торкатися самих таких глибоких тем і цікавими технічними методами, якими дуже гарно володіють і чернівецькі митці, і митці всієї України, зокрема.
Для експозиції свої роботи віддали 42 митці з різних регіонів України. Серед усіх представлених полотен близько третини належать митцям із Буковини. Організовувати подібні заходи нині потрібно і важливо, адже вони об'єднують, запевняє директор вернісажу.
Сьогоднішня виставка – це є культурний фронт, наш культурний фронт, який захищає нас, нашу націю, її ідентичність.
Вхід на виставку безкоштовний, тож відвідати її може кожен охочий. Триватиме вона до 1 березня. Любов Копоть, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І традиційно про погоду. У середу 15 лютого на Буковині буде хмарно, проте без опадів. Вночі температура повітря в Чернівцях опуститься до 1 градуса морозу, а вдень прогріється до плюс 7. По області впродовж доби температура повітря коливатиметься від мінус 1 до 5 градусів вище нуля. Опадів синоптики не прогнозують. За останні 130 років 15 лютого максимальна температура повітря була зафіксована у 1978 році – плюс 15, та мінімальна у 1985-му – 18 градусів морозу. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирного та затишного вечора усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C4.